І так далі. <кій> Буквально пройшло 5 минут. Ось уже акумуляторний блок у нас зроблений. Раз, два. Все поделано. Зараз ми його заізолюємо і всунемо на місто. Так, він у нас буде стояти ось тут, От так, акуратненько. Ну заізолювати все одно треба, щоб було красивіше. Тиць, тиць. Синя ізол... Тільки синя ізолента, не вздумайте другу із ля Так, так. Делаем термоусадку. <свят> ну, так красивейше. Так аккумулятор выглядит. Красивейше. Все, акумуляторний блок у нас є. Тепер залишається нам чорного термоклею. Теж тільки чорного. Беремо, плюємо його туди побольше, туди раз, два, три, чотири, п'ять. Отак, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. На перемички. Можемо наплювати ще сюди. Все, тепер ждемо. Чого ждемо, щоб не перегрівалися акумулятори. Ждемо, поки термоклей зараз почне вже схвачуватися, застивати. У нас з цієї сторони буде вивод. Блін. Він не хоче влазити. А ну влазь сюди. Він не хоче влазити, із-за старого термоклея, який там трошки застряв. Угу. Давай. О! О! Все. Вклалося, зафіксувалося. О! Так. Тепер саме основне. Отут. Нам треба взяти пласкогубці або пінцет і оцю втикачку втикнуть отуди в питання ось так, то що інакше вона не достане. Тобто іменно при стикуванні колонки тобі треба оце запіхнути туди. Пальцями це зробити не виходить. Ну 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 ну. Ща-ше щас, секунду, іще його перекрутити треба. Тут не таке просто. Ну, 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 Давай, давай. Треба ще тепер закривати. Бо я ж кажу, проводок коротенький, його не вистачає. Ну, удлинять його я теж не хочу. Виробниками так задумувалися. Значить хай так і буде. Пішла підсвітка. Пішла підсвітка. Акумулятори стоять. Все, тепер можна сміло його закривати. Що це таке? А, я думаю, що це таке? Знаєте, що це таке? Це антенка. Вона тут запіхнута, типа щоб лучше ловило. Воно ж там радіоприйомник же встроєний є. Так. Ну, вроде бы все. Сейчас скручуємо до кучи, вже. Все. Готов. Теперь важче буде.